Справно працюють комунальні служби австрійської столиці, але те, що Відень такий чистий, приязний, романтичний і заквітчений, заслуга не лише комунальників, а й городян. Тут взагалі немає сміттєзвалищ, натомість є сміттєпереробні заводи. Один з них навіть поселився в самому центрі міста і вже став екологічною і туристичною принадою. Завод переробляє відходи з Відня і виробляє з них електро- і теплову енергію для потреб столиці. Є чому повчитися Києву і Україні. Дивіться наступний спеціальний репортаж із циклу «Перезавантаження по-європейськи».
Окремо сортується паперо, папер, папір, окремо сортується пластик, пластикові пляшки і окремо е, харчові відходи, які можна е, потім е, переробити.
Папір, скло, харчові відходи – все це Олена почала розділяти окремо рік тому, переїхавши з родиною до Відня. Три пакети тримає окремо, потім виносить їх на вулицю.
Звичайний мусор, всякий різний. Рестмюль, папір.
В баки трохи далі від будинку викидають кольорове та біле скло. Окремо збирають старі речі, які з часом роздають бідним. Олена вже звикла розділяти відходи, бо розуміє важливість такого підходу.
Не займає багато часу, немає нічого складного, щоб викинути папір до паперу, а скло поставити біля скла. Але якщо ти розумієш, що ці речі будуть дійсно перероблятися, з них буде зроблено знов скло, і вони йдуть на користь суспільству, то це робити не важко. І діти до цього привчені.
Дітей цьому вчать у школі, тому син Олени в другому класі вже добре знає, куди що викидати, чому це важливо і що потім з цього роблять.
Я викидаю паперове сміття в паперо, паперову мусорку. Можна переробляти і робити нові речі зі сміття.
Загалом у Відні звикли до охайності, тут ніхто не викине папірця просто на дорогу, навіть недопалки кидають в спеціальні пристрої до урн, аби не загорілось сміття. Австрія – країна ідеальної чистоти. Влітку тут миють тротуари, взимку прибирають кочугури, а в сезон дощів ви не побачите тут великих калюж чи бруду. Самі мешканці, які люблять відпочивати на природі, завжди прибирають після себе і стежать за чистотою довкілля. Іноземці вважають, що у віденців патологічна пристрасть до чистоти, а місцеві мешканці ставляться до цього звично. Самі не смітять, та й комунальні служби працюють на вищому рівні.
Чисто, бо ми прибираємо самі після себе. Це неповага до самого себе – залишати сміття.
У нас так завжди, мабуть, тому що у нас є сміттєпереробний завод.
Завод з переробки сміття у Відні не один, тому звалищ в столиці Австрії немає. Найбільший сміттєспалювальний Шпітелау в центрі міста. Він ніяк не псує ні повітря, ні міського пейзажу, навпаки, став туристичною пам'яткою. Тут щороку переробляють двісті п'ятдесят тисяч тонн непотребу і забезпечують третину потреб столиці в електроенергії. Побудований завод тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за проектом відомого австрійського художника і архітектора Хундервассера. Окрема гордість автора – заводська труба з золотистою верхівкою. Це сучасні фільтри, через які весь проект подорожчав мало не вдвічі. Та на екологію тут грошей не шкодують.
Потрібну суму грошей закладають місцеві органи влади й уряд, але вони не страждають від недофінансування, бо у нас бюджет розвитку, і ми далі будемо закладати програми і проекти покращення наших галузей, зокрема й покращення екології Відня.
З Австрії Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ай сі ті ві.